В мене є дуже таке чарівне коло, яке всіх об'єднує. І коли буря, він дуже сильно.
Я вам раджу е, завжди прокидатися з музикою, бо музика — це взагалі таки е, заряд класної енергії.
Заяць попригає. Надається психологічна підтримка як батькам, так і дітям, які до нас приїхали, як внутрішньо переміщені, а також які є у самому місті. На сьогоднішній день є дуже важливе питання – це їх тривожності, вона дуже підвищена. Часто з дітьми проводжу декілька ряд арт-терапій, тобто основна задача – це звільнити їх від негативних емоцій.
Даний центр створили Харківська обласна військова адміністрація разом із дитячим фондом ЮНІСЕФ. Він дуже популярний на сьогоднішній день, тут дуже багато завжди дітей. Тут є певні освітні простори, де діти займаються, де діти спілкуються між собою, де спілкуються зі своїми вчителями. Звичайно, акцент робиться на дітях, які вимушені були покинути свої домівки і переміститися в місто Харків. За дорученням голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова проводиться політика в нашій області дитиноцентричності і сімейної орієнтованості.
Приїхали ми у вересні, коли звільнили після деокупації. Ми тільки тоді змогли виїхати. Нас розмістили у гуртожитку, і ми вже тут, ну, з вересня місяця проживаємо такою великою дружньою родиною. Діточки, які, ну, трішки постарше, вони пішли там займатися хокеєм або на комп'ютери. Діточки, які помладше, вони в інші кімнати, там пазли збирати чи ще. Ну, і навіть і зараз я і своїх діточок не бачу, вони десь бігають, граються, посміхаються.
У нас є різні секції, у нас проходить мінна небезпека. Ми навчаємо дітей, як треба себе поводити при такій загрозі. Також можна знайти в нас кімнату для матері та дитини. Ми працюємо кожного дня. Ми раді вітати у нас дітей.